Зараз у нас буде таке ще одне служіння, яке називається «п'ять хвилин здоров'я». Я запрошую Корсун Дарину, яка нам розповість.
Сьогодні п'ята хвилинка буде про те, як музика впливає на наш мозок. Ми знаємо таку історію в Біблії, як музика впливала на царя, і це був цар Саул. Цар Саул відчував пригнічення, після якого він часто лютував. Причиною було те, що Святий Дух залишив його через непокірність Богові. Поступово він втратив душевний мир, спокій і зрештою він вже не міг володіти своїми емоціями та почуттями. Слуги Саула порадили йому е- знайти людину, яка майстерно грає на музичному інструменті. Вони розуміли, що спокійна духотворна мелодія здатна змінити настрій царя. Про це ми читаємо перше Самуїла, шістнадцятий розділ і двадцять перший вірш. двадцять третій. І коли траплялося, що дух від Бога находив на Саула, то Давид брав гусла, і його руки вправно вигравали, Саул відчував полегшення, він заспокоївся, і злий дух залишав його. І справді, мозок людини, сприймаючи світ, звуки, мелодії, змінює свою електричну діяльність, що проявляється в стані постійної електричної активності. Клітини мозку виробляють імпульси, які можна записати спеціальним приладом – електроенцефалографом у вигляді різноманітних хвиль. Є такі хвилі. Протягом кількох хвилин мозок зазвичай виробляє кілька видів хвиль. Однак упродовж дня в різний час виробляються переважно хвилі однієї групи. Альфа-хвилі з'являються у стані спокою, коли людина відчуває умиротворення. Бета – коли ми активні, тривожні або хвилюємося. Дельта-хвилі – це найповільніші хвилі. Вони переважно, коли ми засинаємо, глибокий сон. Не можна сказати, що якийсь з видів є найкращий. Усі вони проявляються протягом дня. При сьогоднішньому стресовому способі життя в людей переважає підвищена бета-активність. Це тривога, хвилювання. І щоб подолати стрес, багато людей шукають способи виробництва альфа-хвиль, розслаблення. Тому люди вживають алкоголь, наркотики, також медитацію. Проте ці неприродні методи часто призводять до надмірного вироблення альфа-хвиль, що веде до сонливості, хронічної втоми, депресії, розладів уваги.
Медики одній із клінік Ізраїлю провели таке дослідження, в якому включали до недоношених дітей музику Моцарта, і виявилось, що в цих дітей, що організм цих дітей витрачали менше енергії на обмін речовин. Досі отримані дані ще аналізують, але цікаво, що навіть не до кінця сформований організм реагує вже на звуки. Також дослідження в Японії показали збільшення вироблення молока в матері-годувальниці при прослуховуванні класичної музики і навпаки його зменшення, коли вони прослуховували поп-музику. Доведено, що музика впливає на інтелектуальні здібності людини. Існують певні критерії, за якими можна визначити, чи підходить ця пісня і мелодія для прослуховування. Ось такі принципи правильної музики. Перше. Її частота збігається з ритмом серця шістдесят-сімдесят ударів на хвилину. Друге. Повинна бути гармонія звуків, не повинно бути дисонансу, принизливих і різких звуків. І третє. Вплив музики має бути спокійною, дарувати мир, надихати і підносити, і підносити думки. Мелодія чи пісня можуть наблизити нас до Бога або віддалити від Нього. Господь бажає, щоб в нашому домі завжди звучала небесна музика, яка благотворно вплине на електричну активність мозку і налаштує його на спілкування з ним. І на закінчення хочу прочитати текст Ефесянам п'ятий розділ, вісімнадцятий дев'ятнадцятий текст. «Наповнюйтесь духом, повчаючи самих себе псалмами, урочистими та духовними піснями, співаючи і прославляючи у ваших серцях Господа. Амінь. Будьте здорові!